Ну, Валерій Залужний зараз почав будувати свою політичну кар'єру, наскільки я бачу, тобто вже формуються під Залужного певні політичні утворення. Він, як видатний стратег український, розкладає яйця в різні кошики, обіцяє одним, обіцяє другим, обіцяє третім. Він справді може бути в політиці, він знає, де потрібно трошки принизитись, а де потрібно е, бути, ну, проявити трошки хамства. Тобто він в цьому смислі людина така, е, скажімо, навіть більш політична, ніж військова. Я вважаю, що він має хороші перспективи в політиці, саме тому, що він політик. За своїм внутрішнім складом більше, ніж воєначальник. Тобто, мабуть, у нього є певні перспективи. Мабуть, у нього є певні перспективи, хоча я би з більшим задоволенням голосував би за майорів чи за кого-небудь із. Тобто там би шукав наше політичне майбутнє, а не в середовищі і в тому, який його очолює. У нас є українці здатні захоплюватися з тим, щоб потім втоптувати в бруд тим, ким вони захопилися. Скажімо, от у нас є зараз такий от Залужний, як номер один. В нього інвестуються всі сподівання. Залужний, вірогідно, здібна людина. Ну, і ми побачили, що він достатньо здібна людина, але м- мушу сказати, що слава Богу, що наші військові перспективи і перспективи нашої перемоги не лежать на плечах однієї людини. У нас дуже багато талановитих воєначальників. І, по суті справи, всі керівники оперативних напрямків, я думаю, що щонайменше не менш здібні, ніж Залужний, якого і на якого сподіваємося. У нас є дуже здібна військова молодь. І якщо буде правильна кадрова політика, вона, на жаль, не завжди правильна в армії, у нас кадрова політика, то ці люди зроблять великі справи. Так, це цілком вірогідний сценарій. У них логіка дуже проста. Сполучені Штати – це ідеологізована країна. І ми часто недооцінюємо, наскільки ідеологія для Сполучених Штатів важлива і для їхнього політикуму. І ця ідеологія заснована справді на первісних демократичних вартостях.
І от е, американські політики часто говорять своєму керівництву, вони кажуть: послухайте, а чому ми підтримуємо Україну в цій війні, де відсутній політичний процес, фактично заборонений політичний процес, де відсутня вільна преса на сьогоднішній день, а не Московію, де от в наступному році будуть вибори, наприклад, де принаймні формально існує якась там преса, різні телеканали і все таке інше. Це ми знаємо, наскільки все це лицемірно і підло в Московії, що насправді жодних виборів там нема. Але за формальними ознаками вони там є. Ну, кажуть, що якщо ви хочете, щоб Україну ми підтримували, ми, конгресмени, підтримували Україну, покажіть нам вибори, покажіть нам легітимність влади. Зберіглася ця легітимність за цей час? Можливо, там нема вже ніякої легітимності. Можливо, український народ давно вже не підтримує свого керівництва. Хай це буде проявлено на виборах, кажуть вони. І для них це по-справжньому принципове питання. Для нас це так, в формальності не все одно, поки війна йде. Для них це принципове питання, і в цьому смислі вони тиснуть. Тобто вибори справді дуже вірогідні. І е, на цих виборах, очевидно, так зараз принаймні виглядає, що так буде два головних претенденти на крісло верховного головнокомандувача – це Залужний і Зеленський. І позаяк ми з вами е, палкі прихильники ідеї, що очолювати країну мають військові, то, можливо, доведеться голосувати за Залужного. Я не є великим прихильником Залужного, мушу сказати, але змушений буду голосувати за нього.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку «Спонсорство» під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. Ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до відео.
Ну, це було абсолютно шкідництво з українського боку. Справді, ставлення Польщі, ну, Польща нам категорично важлива. Ну, крім всього іншого, що ми маємо відчувати вдячність за те, що відбулося з боку поляків за ці останні більше ніж півтора року. Але Польща для нас категорично важлива, це стратегічно важлива країна. І тому псувати стосунки з Польщею в інтересах кількох зернотрейдерів, це просто було о, Ну, в кращому випадку це ідіотизм, а взагалі-то це шкідництво. І за такі, за такі речі треба репресувати тих людей, які це допустили. І це іще раз говорить про те, що в Україні відсутня зовнішня політика і що е, взагалі зовнішня політична повістка вся формується на якихось дурнуватих емоціях, а вона не повинна визначатися неврозами. Тобто зовнішня політика – це не невроз, це розрахунок тонкий. Зовнішня політика і дипломатія – це ввічливість. Інакше треба стріляти. Тобто стосунки мають бути або бойові, або ми стріляємо, або ми спілкуємося ввічливо. Французькою мовою. Мова дипломатії французька ще по сьогоднішній день лишається, не англійська, французька. Тому я кажу, що, можливо, президенту варто взяти французького репетитора по дипломатії якого-небудь. Тому що часто те, що ми чуємо від наших достойників і від наших так званих дипломатів, і навіть послів, це не налазить на жодні вуха. І те саме ми чули від ізраїльського посла, від нашого посла в Ірані ми чули дивовижні речі, просто я не хочу зараз переповідати. Це, це просто неймовірно. Скажу все-таки, що український посол в Ірані оглядає танкери, які стоять, не можуть бути відправлені, і каже, так у вас так багато нафти, і це він в інтерв'ю своє дає іранській пресі. Це було там півтора роки тому.
Угу.
Він каже, так давайте в Україну цю нафту. Це санкційна нафта. Він пропонує порушувати санкції, накладені нашими західними партнерами на Іран, і відправляти цю нафту в Україну. Дійсно, вона не може бути накладена, але всі бачать, що це ідіот. І от ці ідіоти у нас здійснюють зовнішню політику на всіх рівнях, починаючи від Офісу президента і закінчуючи послом в Ірані, чи там послом в Ізраїлі, чи послом в Німеччині, чи послом от дуже багатьма е, такими е, послами. І ті вислови, які ми чуємо, це дивовижна річ абсолютно. Тобто ці люди не, нічого не розуміють. Це, дипломатія – це не базар. А от ми бачимо базар з боку України, і це дуже прикро. І навіть тоді, коли ми можемо бути обурені якоюсь позицією наших партнерів. Поляки теж часто не подарунок, там різні політики є. І німці не подарунок, там різні тенденції, там різні течії, далеко не всі люблять Україну. Але якщо ми думаємо, що лайкою ми можемо щось змінити в кращий бік, нічого, тільки в гірший бік. Чим більше труднощів у нас в країні, тим ширше ми маємо посміхатися політикам цієї країни. І це настільки елементарні речі, що мені навіть незручно це говорити. Кожен із глядачів знає. Чому цього не знають у закордонних справ в Офісі президента, я от не здогадуюся.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.